Всім привіт! Без всяких тих лишніх рухів давайте зразу до діла. Я маю сестричку, яка навчається в третьому класі, і вчора ми з нею робили домашнє завдання, але ми не доробили, залишився один урок, українська мова. Я питаю, що вона каже, що кожному треба знайти віршика в інтернеті про якусь там тваринку і знайти, ну, там 4-8 рядочків. Кажу: «Ти справишся, а я піду там справами вже своїми займатися». «Да, да, да, я справлюся». Приходить тільки що заплакана, очі червоні, кажу: «Лола, що таке сталося?» «Мені двійку поставили». Кажу: «Ну та за що?» Кажу: «Ти написала той віршик?» Каже: «Ну та написала». Дає мені зошит. Мене паралізувало, я ще такого не бачила. Хто має можливість, самі читайте, а кому краще, то я прочитаю. Увага, віршик. <laughs> Я не можу. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі, перечеркнуто, жовті зуби. Без то все написано одним реченням, без всяких абсолютно розділових знаків. Якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в губи. Ну, дійсно, тут стоїть питання, а за що тут ставити, ну, та ж є про собаку, є про собаку. От питання до вчительки, за що тут 2 бала? Ну, нормальний віршик, от Дзідзьо би оцінив, правда?